Я просто зробив депіляцію.
Боже, де?
Там.
Там! То що, виходить, в тебе там тепер взагалі нічого нема?
Та як то нема? Як то нема? Та є? Є. Але дуже все дивне.
Яке?
Ти тако уяви собі, тако пустиня, пустиня. А посеред пустині дерево і два валуни.
Слухай, може, гілочка і два камінчика?
Представляешь, меня сегодня сукой назвали.
А ты не ходи там, где тебя знают.
Сьогодні в Україні дуже важливе свято. сьомого вересня ми відзначаємо День військової розвідки України. Тож, козаки, зі святом вас! І хай оці тряпки будуть завжди у ваших ніг. Слава Україні! Слава нашим героям! Крокуємо разом до перемоги!
Щоб тут лишнього нікого не було. Об'ясняю тобі це. Нахуй цей долбойоб, що приїхав.
Хто?
Оцей хуй, що приїхав до тебе.
Який хуй?
Отой, що спить зараз. Ти не соображаєш, що я з тобою балакаю, а?
Віталіку дід завжди казав: ти як кінчиш, <laughs> витягай пісюн і бий ним по животі жінці. <laughs> Він каже, нашу? Як нашу? Щоб діти грому не боялись.
Мене, я проснувся під Донецьком.
Чого ти там проснувся?
Не знаю, в вагоні проснувся.
А чого ти там ходив?
Ну чого? Зустрівся з людьми, випили і заснув.
Чули вже, друзі, новину? Хто ж таки все-таки винуватий, що на Польщу полетіли дрони? Поляки сказали, українці винуваті. Ну а хто ж? Дрони російські, блядь. Росія запускала, а Україна винувата, блядь. <laughs> Ох і сука Європа, блядь. Слава Україні!
Юль, давай останемся просто друзьями.
Вже пізно! Я труси зняла.
Як же жить без вас? І хата пуста без дітей. Е. Я думала, вони ніколи в житті не уйдуть.
Ховаюся. А хіба вона дасть мені в хаті випити? А? Вистави свої беньки і гамняє. Скільки можна? Хватить вже, ти шолка шура. Я в домі хто? Ніхто. А я скільки, а я що багато п'ю? Раз, може два. Коли кум приходить три. Все, в неділю. Нема мені покою. Тільки гроші, гроші, тільки гроші, гроші. Ей, блін. Тако, знаєш, вип'ю, думаю, покину. А на трезву боюсь, сука. Бо це мати її. Вона її настраює. Ну, була нормальною людиною, ось до. Перед тим, як женились. Може, в неї що вселилося, я ж не знаю, вона до церкви не ходить. І скажи на мені, як тут не пити? Як не перевернути п'ятдесятку за шиворот? М? Най буде ваше здоров'я.
Богдан, ёб твою мать.
Все.
А у тебе не колюча пічка? Не колюча пічка?
Ні, сьогодні не колюча.